Ми готувалися. У нас був створений план безперервності бізнесу. Ми розробили декілька варіантів і декілька заходів на різні варіанти розвитку подій, тому що ми знали, що ми чули від розвідки, і ми на це серйозно реагували. Що може щось бути серйозне, може бути вторгнення, і ми почали облаштовувати бомбосховище. Ми почали запасатися певною сировиною. Зрозуміло, що ми не можемо зберігати там великий стратегічний запас по всім нашим продуктам. Але в нас є завжди такі великі наші продукти стратегічні продукти, які мусять бути на ринку постійно, тому що це і забезпечення хворих, які страждають хронічними захворюваннями. Це інші препарати, які теж потрібні хворим на постійній основі. Тому ми визначили перелік таких продуктів і. Запаслися сировиною. Ніхто не знав, яким чином буде розгортатися подія. Тому на певний період було призупинено виробництво. Ми також турбувалися і продовжуємо турбуватися за здоров'я і безпеку наших співробітників. Ми е відпустили е тих співробітників, які ще не вийшли на зміну, е відпустили додому і забезпечили їх перебування вдома або в більш безпечних місцях. Ми, е Підтримували наших людей фінансово на період е, такого простої, да, тому що дійсно простої був. Ми законсервували правильно законсервували обладнання, ми законсервували нашу енергетичну інфраструктуру. Ось і очікували кращих часів. У нас склад готовою стеровиною і матеріалами він згорів. На жаль, первинне пакування пачки інструкції всі згоріли, е, і готова продукція згоріла. Я пам'ятаю, там дійсно перші. Дні, перші дні березня, коли до нас звертаються волонтери, до нас звертається ЗСУ, до нас звертається Міністерство охорони здоров'я і просять надати певну продукцію. І дуже важко, ну морально було там мені там, керівництву. Відповідати, що ми сьогодні не можемо добратися до нашого складу, тому що там постійно обстріли. Ми якось телефонуємо військовим, хто там знаходився поруч з Макаровим і з нашим складом, і питаємо, можна приїхати вже сьогодні, там третій зінок чи четвертий зінок за декілька днів. І вони кажуть, сьогодні під'їхати не можна, тому що біля вашого складу йде танковий бій. Ось а ми розуміємо, що е, там е, наші співробітники 24-25 числа, коли все почалося, вони заготували. Продукцію на палети вже підготували з стелажів зняли та продукція, яка максимально потрібна була для е, хворих і для армії. Це там знеболюючі, це е, той же інсулін, наприклад, ось це ельтераксин. І воно стояло, і ми просто не могли туди приїхати. Хоча ми хотіли, ми зібрали автомобілі. Ми знайшли водіїв, які готові були туди їхати. Ми знайшли навіть супровід, е, озброєний супровід, який поїде з нашими водіями, з нашими автомобілями. Але військові телефонують, кажуть, що ні, танковий бій не можна. Ну і ми тільки ми десь в ну, теж на початку березня, там, 7 го чи 8-го побачили перші фотографії, як димить склад. І потім вже знову через декілька днів, вже коли там танковий бій закінчився, коли наші відбили і потіснили ворога звідти, військові змогли приїхати туди, зняти відео і прислали на відео, де все повністю вигоріло. Вигоріли ампули, вигоріли там той же Корвалол, Казалін. Дійсно, втрата дуже, дуже значна для компанії. Ми втратили продукцію на півтора мільярда гривень. Крім того, що ми втратили продукцію, ми ще втратили можливість допомагати суспільству, допомагати армії. І ще раз кажу, що морально це дуже так важко було і болісно. З іншого боку, це нас заставило дуже швидко відновити виробництво, зважаючи на те, що не було готової продукції. І ми все таки так дуже соціальна відповідальна компанія, нам потрібно було забезпечити продукцію наших пацієнтів. Тому ми 8-9 березня відновили виробництво. Додатково хочу сказати, що у нас традиційно історично від 25 до 30% завжди було експорту, і теж вся продукція, яка експортна, вона теж згоріла. Але незважаючи на те, що ми Лідер не тільки в Україні на українському ринку, ми лідер і серед компаній, які експортують фармацевтичну продукцію, ми все одно вирішили, що спочатку ми забезпечуємо Україну і населення України армію ліками, і тільки потім ми будемо напрацьовувати продукцію, яка експортується. Ось тому дійсно, от локальне виробництво навіть в такі в такі часи, верніше, особливо в такі часи, воно вкрай важливе для держави. Ми весь асортимент відновили в Україні. Ну і зараз можна сказати, що майже весь асортимент на експорт ми відновили і продовжуємо експортувати. Крім Білорусі, да, Білорусі з двадцять третього числа дуже цікава така історія була. Машина їхала на експорт. Ніхто не думав, що білоруси так підставлять нашу, нашу країну. І в нас там було представництво, і ми туди експортували доволі велику кількість нашої продукції. 23 числа приїхав автомобіль. До Чернігова з білоруською продукцією і зупинився на ночівлю 24 вторгнення. Е, проходить декілька днів. і Що робити, повертати в Київ немає змісту, тому що ну, білоруське пакування. Е, і, в принципі, ви пам'ятаєте, що в перші там, тижні біля Чернігова теж були запеклі бої. Ми Починаємо аналізувати, що там за продукція, там якраз продукція, яка потрібна там, армії, наприклад, да, це там, знеболюючі певні, це е, противірусні, е, жаропонижаючі е, продукти. І ми просто взяли, сказали, водію, відкривай е, автомобіль і домовилися, віддали е, цю продукцію в, в, в ЗСУ. Які знаходилися в Чернігівській області. Ну а потім, зрозуміло, ми почали процедуру ліквідації представництва, тобто ми жодної гривні туди вже не заплатили. І це було важке рішення до 24 го числа, а після 24 числа це вже таке закономірне рішення. І... Ну, З логістикою, я вам чесно скажу, великі проблеми почалися з ковідом. Коли почався ковід, величезні проблеми з логістикою у нас як почалися, вони так і не закінчувалися, мабуть. І добре, що ми маємо таку е велику. І професійну команду логістів, яка е, змогла в ті часи налагодити нормальну логістику, нормальне постачання. Ось ну а звичайно, коли почалася війна, коли зупинилася авіасполучення, коли немає морського сполучення, задача помножилася там на декілька разів, мабуть, ще варто відмітити, що сьогодні, наприклад, вже легше з логістикою, маршрути відлагодились, але дійсно в перші місяці війни ну, це було дуже важко. Що стосується проблем з сировиною, то наявність сировини вона є. Тобто, ну дійсно, сьогодні ми не, не, не на сьогоднішній день. Я не можу сказати, що ми відчуваємо там великий дефіцит або там нам часто відмовляють в сировині. Змінилося інше, змінилися умови ціноутворення, ну, наприклад, дні відтермінування, які нам дають постачальники. Тому що, коли країна в війні, вони на нашу компанію і на нашу Україну дивляться як дуже ризикову країну, і вони не готові. Постачати сировину, а потім там через 30-60 днів отримувати гроші. Вони хочуть передоплати. Ось. І це теж здорожчання, певне здорожчання потенційне здорожчання лікарських засобів. Об'єктивно, ми як компанія Фармак на початку війни перші місяці взагалі не переглядали ці ціни. Хоча логістика здорожчилась, хоча і дорожче було купувати сировину, але ми ціни не переглядали, тому що ми розуміли, що це соціально важливий продукт. Ось. Ми Єдине, що в серпні місяці на 13 здається, і 7% переглянули в середньому наші ціни. Ще раз пояснюю, чому це витрати на логістику здорожчання, це інший курс валют, інший курс долара і євро. І це енергетична криза в Європі. Те, на що ми можемо швидко реагувати, це зміна в попиті. Це, наприклад, якщо якийсь продукт споживався однієї кількості, наприклад, певне знеболююче, і зараз його потрібно в раз 10 більше, то звичайно, ми дозамовляємо додатково сировинові матеріали і виготовляємо цей продукт. Ось. Це на це можемо швидше реагувати в розрізі декількох місяців. А нові продукти це 2-3 роки до виходу на ринок. Почали споживатися більше знеболюючі препарати, зрозуміло чому. Почали більше е споживатися е неврологічні препарати, теж зрозуміло чому, тому що люди е хвилюються. Ось, на більш-менш сталому рівні споживаються препарати від хронічних захворювань, там серцево-судинні захворювання, ендокринологічні та інші. Суттєво зменшилось споживання, наприклад, біологічно активних добавок. Тому що люди почали економити, зрозуміло, що середній дохід населення він впав і люди купують тільки найнеобхідніші лікарські засоби. Тому ринок змінився. Додатково фактором ще є те, що велика кількість українців виїхала за кордон. Ось це теж е, зменшує загальний ринок України. Якщо брати, наприклад, е, в валюті ринок, то він, мабуть, скоротився відсотків на 15-20. Е, якщо брати кількості, то ще більше, мабуть, скоротився. Коли почалася війна, і ми почали отримувати певні звернення від ЗСУ, від е, певних військових частин, від Міністерства охорони здоров'я. Ми включили в наш портфель розробок деякі лікарські засоби, які потрібні зараз, і, мабуть, потрібні будуть в майбутньому для тієї ж армії і населення. Фармак і благодійний фонд родини Жебрівських багато допомагаємо і ЗСУ в тому числі, особливо зараз. Ми таку активну допомогу почали ще з 2014 року. Ми закуповували певні там заходи засоби для індивідуального захисту. Певне обладнання купували, звичайно, допомагали ліками. Але після початку такої повномасштабної війни ми вже 30 мільйонів гривень передали на потребу Збройним силам. Ми закупили велику кількість безпілотних літальних апаратів. Ми закупили велику кількість там бронежилетів, касок. Звичайно, ліками теж допомагаємо, тому що це наша головна спеціалізація. Різні речі. Те, чим що, що звертаються, допомагаємо, тепловізори, наприклад, якісь приціли. Ось, е варто відмітити, що 60 сьогодні співробітників фармака знаходяться в лавах е ЗСУ та ТРО. І ми всім їм допомагаємо, ну, що їм потрібно. Автомобілі, в тому числі, якісь там е, е Спочатку бронежилети потрібно було. Ось, е тому ну, така допомога є, вона системна. І ми розуміємо, що це, мабуть. Кожен свідомий українець, кожна компанія в Україні мусить це робити зараз, тому що від цього залежить майбутнє України і наскільки швидко в Україні буде перемога та мир. До війни в нас було три тисячі співробітників, три тисячі фармаківців, які дійсно патріоти компанії, які телефонували на початку війни і казали, я хочу вийти, дайте на мені роботу. На жаль, на той час там в перший тиждень роботи не було, але. Таку кількість дзвінків, начальників цехів, там я, директор з виробництва, ми отримали величезну кількість. Всі хотіли допомогти. У нас були навіть приклади, коли керівник високого рівня, майже директор, він пішов на лінію по виробництву Корвалолу. Сьогодні в компанії майже майже три тисячі людей так і працює. Ясно, що є ті, хто виїхав. Це зрозуміло, це скрізь є. Є ті люди, які не збираються повертатися, але їх небагато цих людей. Виробництво зайнято на 100%. Ми виготовили за цей період війни стільки ж продукції, скільки ми виготовили в минулому році, коли війни не було. І, звичайно, там плани на майбутнє ми трошки будемо переглядати, Ми там аналізуємо заповненість, але поки що виробництво заповнене, всі люди працюють, всі стиха працюють. В травні ми відкрили нове виробництво небо в цьому приміщенні де ми тільки що були. Це виробництво таких пластикових флаконів, які використовуються для, там, наприклад, небулайзерів ну і так далі. І е, дуже цікаво, коли там ще, дійсно йде така активна фаза війни, е, ми відкриваємо виробництво. Знаково було. Ми, звичайно, були, е, ми готувалися, цей проєкт почався ще в минулому році. Ось, І ми почали розробку продуктів на, на, на цю дільницю. Але... І планували запустити п'ятому місяці чи в 4 в кінці 4-го от, ще до війни. А потім наші партнери, наприклад, там американські постачальники обладнання, ми використовуємо американське обладнання в тому числі. Вони сказали, що там, вибачте, ми до вас в, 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 в лютому місці не прийдемо, тому що нам забороняє держава. Ось, і ми без них відновили, запустили. Зрозуміло, що з їхньою допомогою, але без їх фізичної присутності запустили виробництво, на сьогодні працює. Продукт вже зареєстрований в Україні і він продається в Україні. Так що це дуже такий цікавий знаковий проєкт. Інший знаковий проєкт це ось по праву сторону від нас. Це очисні споруди. Ми теж в минулому році почали проєкт по створенню нових очисних споруд замін старих і теж вже були на етапі пусконаладочних робіт. І в лютому місяці мали приїхати іноземці з Європейського Союзу для того, щоб допомогти нам запустити ці часті споруди. І теж вони сказали, що вибачте, нам рекомендують не їхати в Україну. І ми зупинили цей проект на період війни. Але буквально в червні місяці ми їх запустили, і тепер вони вже функціонують. До нас приїздили представники ДСНС України. Вони умовно ну, такі не інспекція, а аудит, мабуть, проводили і сказали, що у нас одне з кращих бомбосховищ, які є в місті Києві, і взагалі в Україні. Давайте пройдемо, покажу вам. Ми відновили підлогу, відновили всі двері, відновили, зробили повноцінні шлюзи тут. Працює система вентиляції. Ми зараз будемо дооблаштовувати систему кондиціонування. Тут є фільтри, які е, можуть фільтрувати там, хімічні сполуки і радіоактивні е, певні речі зупиняти. Тут є ось. але дійсно на початок війни такого не було. Тут не було цих е, ліжок, да, нічого не було. Люди на якихось розкладушках, на якихось матрасах ночували, Був стояв телевізор, були діти, був Wi-Fi. ну, Зовсім по-іншому це було тут. Зараз ми доволі швидко привели до ладу. Тут є запаси води, тут є е, туалети. Тут облаштований медпункт, є командирський пост, за допомогою якого координується вся робота. Тобто всі комунікації тут є, і дійсно це, мабуть, одне з найкращих обов'язковищ, які є в місті Києві. Активну роботу, мабуть, ми закінчили за півтора або за два місяці з вентиляційною установкою, з фільтруючими засобами і так далі. Десь півтора-два місяці. І близько, здається, 8 мільйонів гривень ми витратили на. На, це. на початку війни, перші там, декілька тижнів, люди зрозуміли, що боялися знаходитися там, в багатоповерхівках. Певні люди не могли повернутися в той же, наприклад, терпіння Бобучу. І вони дійсно знаходились тут з сім'ями, діти були, заходиш в Бомбосховище, діти бігають, мультики грають на великій плазмі. В перші тижні три-чотири директори стабільно ночували на підприємстві. Були начальники цехів, які ночували тут, були начальник, наприклад, охорони, він тут взагалі жив там декілька місяців. Були логісти, були інші співробітники, які дійсно постійно тут знаходилися. Єднання було, так, я скажу, що з деякими співробітниками я рідко спілкувався до, до війни, а коли почалася війна, ми там, постійно тут там, ночуємо, по-іншому з ними спілкуєшся і ти більше про них дізнаєшся. Дійсно, навчання ми завжди проводили і проводимо. Тобто, у нас завжди були навчання з охорони праці. Серйозні навчання фундаментальні. Зараз проводимо навчання з цивільного захисту. Це теж фундаментальні навчання, це не просто там, лекцію почитати чи послухати. Це з якимись практичними навиками. Провели навчання щодо радіаційної безпеки і як себе поводити в разі якоїсь радіаційної небезпеки. Це навчання щодо домедичної допомоги. Це не перше навчання, але ми там регулярно проводимо. Такі речі ми маємо лекторів, ми маємо певне обладнання вже тут на фармаку, за допомогою якого можна людей не просто по книжкам, по картинкам навчити, а і на манекенах, наприклад, щоб люди отримали практичні навички. Наша компанія влітку двадцять першого року провели стратегічну сесію. Ми оновили нашу стратегію, і наша стратегія. Це горизонт сім років наперед. Ось у нас там були деякі такі стратегічні пріоритети. Ми планували стати міжнародною компанією, ми планували розвивати наш експорт. Ми хотіли вийти на американський ринок з певним нашим продуктом. Ось, звичайно, війна трошки ці плани відкоригувала і ще продовжує коригувати, тому що невідомо, коли закінчиться, невідомо. Невідомо скільки Україна втратить інфраструктури, змінилося відношення до українських компаній на глобальному ринку. Тому ми деякі плани переглядаємо. Але загалом хочу сказати, що наша стратегія залишається така, яка була: це стати міжнародною компанією. Ми для цього багато робимо. Ми розвиваємо бізнес за кордоном, хоча це важко. Ми створюємо певні потужності за кордоном. Дійсно, це не легко, але це стратегія і важливо. Важливо її продовжувати. Не можна там один рік написав таку стратегію, наступний рік її змінив. Ось вона, звичайно, коригується, але загалом мусимо рухатися вперед. Стратом складу він дійсно з'явився, тому що нам потрібно було закупити велику кількість сировини, матеріалів для того, щоб почати виробництво. І ми звернулися до Європейського банку реконструкції і розвитку для того, щоб вони нам виділили кредит. От ми екстраординарно швидко отримали від них цю допомогу. Да, навіть в, в, в тій ситуації, що країна знаходиться в війні. Вони нам допомогли, і сьогодні касового розриву в компанії немає. Ну, я думаю, що найбільш важливі такі речі для того, щоб е, мати сталий бізнес в кризових ситуаціях, особливо в ситуації війни, це команда перше. Завжди потрібно турбуватися про команду, потрібно е, приділяти достатньо уваги команді, потрібно мотивувати команду, потрібно. Давати гарний соціальний пакет команді. Це дуже важливо, тому що можна купити класне обладнання, можна налаштувати класні бізнес-процеси, але якщо не буде сильної, такої монолітної команди, результату не буде. Потрібно з цією командою постійно комунікувати, особливо в кризові часи. Ми теж це робили і продовжуємо робити, пояснюємо, яка стратегія, які плани компанії. Потрібно... Ні на секунду не зупинятися і ні на секунду не думати, що все пропало. Тобто є стратегія, є стратегічні плани, і їх потрібно робити. Ось. І ясно, що їх потрібно коригувати, але їх потрібно робити. Бо тільки будь-яка зупинка, будь-яка там якась е пауза це, це вже втрати. Місце нашої компанії в галузі це дійсно лідер, тому що ми, мабуть, задаємо найбільший стандарт фармацевтичній галузі України, ми маємо європейську систему якості. Ми маємо е, більше 25 продуктів зареєстрованих зареєстрованих в Європейському Союзі, і ця е, кількість там подвоїться за наступні два роки. А щодо загалом компанії, то це в майбутньому міжнародна компанія, яка присутня активно присутня. На різних ринках, в тому числі на ринках Європейського Союзу, в Сполучених Штатах Америки. Для цього ми мусимо, звичайно, зробити декілька значних проєктів, ми мусимо зареєструвати декілька складних, але дуже потенційних препаратів на цих ринках. Ну і, звичайно, будемо розвивати економіку України, в тому числі і в першу чергу. Якщо вам подобається це відео, неодмінно підтримуєте. Підпишіться на канал, поставте нагадування та подаруйте нам вподобайку. Це допомагає просуванню якісного українського контенту. Дякуємо!